Ділюся своїм улюбленим рецептом сінабонів, вони виходять неймовірно смачні. Спробуйте, вам обов'язково сподобається. Для опари нам потрібно живі дріжджі залити теплим молоком, додати цукор, борошно і перемішати. Має вийти як така густа сметана. Залишаємо на п'ятнадцять хвилин для підходження. В діжі міксера збиваємо яйця з цукром до світлої білої маси. Якраз наша опара підійшла, змішуємо її вже з яєчною сумішю, додаємо дрібку солі, перемішуємо і додаємо борошно. Вимішуємо лопаткою, тісто буде липковати, більше борошном його не забивайте. Додаємо п'ятдесят мілілітрів олії і вимішуємо тісто вже на поверхні. Хвилин п'ять перекладаємо до миски, трішки прижимаємо, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на півтора години у теплому місці. Потім я його розділяю на дві частини, розкачую такий прямокутник, змащую все вершковим маслом, посипаю цукром та какао. Можна додати замість какао корицю, але мені більше до смаку з какао. Защіплюю края, розділяю на шматочки, викладаю у деко, залишаю ще на п'ятнадцять хвилин, змащую все яйцем і випікаю до золотистого кольору.